Друзі, вітаю! І сьогодні у нас гостя, яку я спеціально не буду представляти цікавими епітетами, не через те, що їх не придумала, а через те, що просто немає потреби. Пані і панове, у нас сьогодні в гостях Люко Дашвар. Пані Ірина, дуже приємно вас сьогодні вітати і дуже дякую за те, що відгукнулися через соціальні мережі.
Добрий вечір.
Сьогодні ми сидимо з вами на відділі абонементу, і мої дівчата не дадуть мені збрехати, що е, ваші книжки одні з найбільш популярних. Колись мені довелося побачити е, кінострічку, вона називається «Дружина». І там сюжет такий, що жінка свого чоловіка довела до Нобелівської премії з літератури, але завжди залишалася в його тіні. Тільки тому, що свого часу її старша письменниця колись підвела до, до книжкової шафи і сказала, куди ти будеш суватися? Чуєш оцей хрускіт? І розгорнула нечитану книгу. Це, каже, теж буде, і до цього треба бути готовим. Будь-яку книжку, яка у вас над головою, ви якраз сидите над вашою розкладочкою. Яку б ви книжку не взяли, вона не видасть цього хруску, бо вони читані, читані і перечитані. Дякую вам за це. Це найбільший, мабуть, комплімент для, для письменника від читачів. Але є інша сторона медалі. Якщо, наприклад, книжка у нас відноситься до категорії жанрової літератури, хтось її називає масовою літературою, то прийдуть в коментарі дуже різні люди. І якщо це буде конструктивна критика, це, скажімо так, прийнятно. Але якщо це буде емоційний відгук на, на типу «дуже сподобалося, дякую за книжку, дуже захоплюючий сюжет», і буде інше, що за трешовий сюжет, чи була ця пані колись у селі, і чому вона таке пише. Оці спектральні різні відгуки, як ви до них ставитеся, пані Ірино?
По-перше, дякую, що запросили. Як я ставлюся? Ну, безумовно, я не можу сказати, що я байдужа до таких відгуків. Я думаю, що я трохи схитрувала і зберегла себе, знаєте, в якому плані? Справа в тому, що я у соціальних мережах з літа двадцять другого року. А до цього, якщо той хейт і був, то він повз мене проходив.
Напряму не торкався.
І я його, ну, я була ізольована від нього, скажімо так. Я не можу сказати, що я взагалі просто не отримувала негативних відгуків, безумовно, отримувала.
Угу.
Але я сама про себе зрозуміла, що я людина адекватна і, і у змозі аналізувати будь-які слова, які я отримую. І зможу, і можу їх сортувати, відділяти просто, якщо це якісь порожні образи, я не ображаюся, я просто йду далі.
Угу.
А якщо конструктивно, безумовно, я думаю про це, аналізую, іноді дуже, дуже довго думаю і шукаю зерно у тих словах.
Якось так.
Дякую за дуже таку здорову і правильну позицію. Я почула в інтерв'ю, що ви відкрили соціальні мережі, по-моєму, в період ковіду, так?
Влітку двадцять другого року вже війна була.
І коли ви приєднуєте друзів, скажіть, чи вам цікаво досліджувати свого читача? Хто до вас проситься в друзі?
Мені дуже цікаво. Оскільки я новачок у соціальних мережах, я і тут йду якимось своїм шляхом.
Угу.
Знаєте, я гортаю сторінки і тих людей, які мені цікаві, я сама їм пропонуюся у друзі. Коли я бачу просто якісь порожні сторінки, повні там котиків, квіточок, то я, безумовно, не реагую на такі сторінки, вони мені не дуже цікаві.
Угу.
Але коли такі люди до мене просяться, я думаю, що це може бути мій читач, то я відгукуюся у будь-якому разі.
Угу. Дякую. А скажіть, от соціальні мережі, само собою, і плюс живі зустрічі з читачами. Який читач Люко Дашвар? Як би ви його характеризували? Вік, стать, статус?
Знаєте, я сама е, про це думаю, і мені цікаво це дослідити, але я не можу, я можу тільки одне певне сказати, що більшість – це жінки. А, а вік дуже різний. На зустрічі приходять як люди старшого віку, так середнього, так і багато молоді.
Угу.
Чоловіків менше, але дівчата молоді на зустрічах мене запевняють у тому, що е, хлопці читають, і вони навіть мені розповідають про те, що хлопці їм давали книжки, е, ну, радили їм, так, і таке було.
Рекомендували. Бо якщо порівнювати з нашими читачами, зробити середній зріст, нас також переважно читають жінки, але чоловіки беруть. Але потім, коли беруть, то таке враження, ніби вони виправдовуються. Ми беремо для своєї мами, ми беремо для своєї дружини. Хоча, здавалося б, ну чого тут виправдовуватися? Ну, але така історія. Хоча на інтерв'ю я бачу, що питання були від, від мужчин.
Так було, да.
Так, і от це мені так само дуже підкуповує і дякую, що це не тільки жіноче читво, хай би вони нас трошечки пробували і розуміти, через ваші книги в тому числі. У багатьох інтерв'ю від, від людей мистецтва я чую дуже різне ставлення і різну оцінку до своїх дебютних творів. Наприклад, Макс Кідрук говорить, що якби я мав можливість, я би свого бота взагалі забрав із списку моїх книжок. І це би зіграло мені тільки на плюс і не на мінус. А бот перевиданий кількома тиражами у нього. А вчора, буквально чи позавчора, я послухала інтерв'ю дуже відомого режисера, який зараз «Конотопську відьму» дає. Ну і зараз там топи страшенні.
Угу.
І от він говорить про таке поняття в п'єсах, як старіє п'єса. Він колись дуже любив, що коли в Одесі поклав свою ем, «Тіні забутих предків», і каже, її треба забирати з репертуару, вона ніби постаріла.
Угу.
Е, ваше ставлення до ваших дебютних творів, і я зараз поясню, чому я саме до, до, до цього вернулася. Бо, чесно кажучи, після першого твору я не мала моральної травми в жодному разі, але я думала, чи мені брати іншу книжку до рук. Як ви ставитеся до своїх дебютних творів? Чи у вас є таке якесь ностальгічне до них ставлення? Чи ви їх переосмислюєте по-іншому?
Ем, я сама собі Сама для себе вже визначила, чому не варто до цього повертатися. Тому що я давно зрозуміла, що будь-який текст автора – це сукупність не тільки його думок, його планів, його бажання там передати якийсь меседж, якусь історію, але його той самий певний стан душі у той момент, і погода, і якість кави, і його здоров'я, і все навкруги. І це от сукупність, ця картина світу от у той момент, вона, вона саме реалізується через цей текст, і, і її неможливо ані змінити, ані виправити.
Не повторюється.
От для мене це от така даність. Тому, як я ставлюся до першого твору, я, я його писала без надії на продовження. Це була така історія, коли мене попросили, вірніше, людина, така близька до мене, вона сказала, що спробуй написати, да, для конкурсу «Коронація слова».
Угу.
Я писала, писала, ну, не задумуючись особливо.
Угу.
А пізніше, а пізніше, а пізніше я зрозуміла, що в мене була така ступінь свободи, може, від дрімучості, від незнання багатьох правил, яка дала...
І ви не обережничали в тому випадку, спробували.
Ні, а, абсолютно, да.
Угу.
І я зрозуміла, що це особливий кайф, і мені хочеться йти цією дорогою.
То через те я тепер більше розумію, чому ви сказали, що у вас Гоцик улюблений герой, бо через ступінь свободи.
Знаєте, він мій, він мій ідеал, це, це та людина, якою б я хотіла бути от, в ідеалі.
Розумію. У мене особливий пієтет до іншої книжки. Я дуже люблю ваше «Молоко з кров'ю». Вона тоді, пам'ятаю, стала книжкою року за версією бі бі сі, і я тут абсолютно не маю жодних питань. І мої дівчата-колеги не дадуть мені, мене збрехати. Коли нас приходять читачки, вони питають, що ви порадите, то я кажу, почніть із «Молока з кров'ю», а потім будуть «Село не люди». Чи не люди, тут уже викручуйте, як, як кому цікаво. Але тоді в мене постає питання, чому ви через стільки років задумали продовження дебютного твору? Як би ви це мотивували?
Дуже просто. Я, мені по-людськи дуже шкода героїню книжки «Райцентр Люба» за те, що вона загинула, тому що я її вбила.
Та що загинуло?
І я так по-людськи, мені так її дуже шкода, тому що я її люблю. Вона така світла, така, ну, така, ну, вона мені дуже подобається. І мені шкода, що вона загинула. А, і потім з часом я подумала, що я тринадцятирічну дівчинку заперла в хаті, зробила цілителькою, і ніби, знаєте, хрест на її поставила, ніби вирок.
Угу.
Ніби от я її там у цій хаті закрила і сиди.
О, і катарсису якогось не сталося в читача, бо ми чогось чекаємо іншого, а тут ніби
І, і мені хотілося дуже її з тої, з тої хати витягти.
витягти.
І це, це була головна мотивація.
Я зрозуміла. Тепер і я розумію краще. Дякую вам за це.
Ну і зрештою ми зараз перейдемо до того, про що ви будете говорити в соти, але даруйте, ми маємо до цього звернутися. Тепер ми маємо СпАДок. І, і так як ви любите гратися із омоформами, омонімами, каламбурами, ми тепер маємо СпАДок із російською лексемою «ад». Що ви вкладаєте в цю лексему? Чому СпАДок і чому ад? Поясніть, будь ласка, детальніше.
Я... Ця книжка перша написана під час війни. Тому ж, і тому вона, безумовно, дуже різниця, відрізняється від попередніх.
Угу.
Тут інші меседжі. Основний – це моє усвідомлення того, що ця війна – це наше остаточне прощання з ес ер ес ер. У всякому разі, мені би так дуже хотілося цього. Ця книжка саме про це, про те, що у нашому спадку не лише те, що, чого ми самі прагнемо і хочемо, не тільки щедрик, не тільки вишиванки, не тільки наші народні традиції, не тільки наше там тисячолітнє державотворення, традиції державотворення, але наші помилки, але, але і всі прояви світової історії, до якої ми дотичні, наша нація.
Але і наші помилки,
А, і оскільки а, ця війна для мене – це остаточне наше прощання з ес ер ес ер, і ця книжка саме про це, про те, що стало причиною цієї війни, про ту радянщину, яка ще залишилася в кожному з нас, і не про той єдиний фронт, який зараз є, фронт російсько-української війни, а про мільйони наших особистих фронтів. І ми на цих фронтах маємо з себе вичавити от ці залишки совка для того, щоб усвідомити себе як націю. Тому в нашому спадку є московський ад. А оскільки він московський, і слово звідти.
то й перекладати його не було потреби.
Так, да. І мені закидали, казали про те, що якщо ви вже так хотіли про це сказати, то мали б назвати книжку «Пекельний спадок».
То тоді вийде моя автобіографія, повторення.
Так, але ж, ну, це ну, не моя стилістика, взагалі не моя, не мій погляд на це життя.
Я зрозуміла. З вашого дозволу, я для читачів буквально кілька-кілька перших фраз, які для мене були, ну, своєрідним таким, як резонатор. Бо воно дуже суголосно з того, що, що я думаю, те, що ви тут написали в вступі. Ч Б плюс кров, тобто чорно-білий кров, кольори випробувань, битв, змін, по суті, принципів. Біда, коли пустопорожня балаканина змішує їх до обивательського сірого чи фашистського коричневого, що, власне, одне й те саме. Ще гірше, коли пропонує коричнево-сірий як життєдайний компроміс. На півтони – ні. Компроміси – до біса, мовчання – хитання, забуття – небуття, тихо з краю – не факт, що до раю. Ну, звичайно, я прочитала не весь цей момент, але він настільки, знаєте, як поезія в прозі, і він дійсно так в саме яблучко дротиком.
Скажіть, будь ласка, у яких сферах ми не маємо права на сірі тони? Де має бути категоричне так і ні? Чорне і біле, як ви це для себе пояснюєте?
Дякую за таке глибоке запитання. Я вам хочу сказати, що оці два вступи, які я написала перед першою главою, Ч Б плюс кров і нитка роду, вони це погано для, я вважаю, що погано, коли у передмовах автор щось там пояснює про свою книжку.
Композиційно невигідно.
Що, ні, я думаю, що не треба нічого пояснювати. Ти маєш все вкласти в текст, і, і автору там, і читачу там має все бути зрозуміло.
Розгадуйте.
А, але це особливий випадок, тому що видавці дуже наполягали, щоб обкладинка була кольоровою у стилістиці перевиданих книжок. А я наполягала на тому, що в цей час, що він для мене чорно-білий плюс кров. Є, які б ми зараз не були всі красиві і різнокольорові, які б чудові квіти не стояли сьогодні, час Ч Б плюс кров. І обкладинка має бути такою. І, і саме через обкладинку я була змушена написати це таке невеличке пояснення для того, щоб зрозуміти. Що ж до м- того, що зараз е, має бути безвідносним, то от французький е, філософ Лебон, він казав, що цивілізацію згубить відносність. Коли ми відносно патріоти, відносно добрі сім'янини, відносно те, відносно се.
Угу.
А, але з іншого боку, абсолюти, повністю абсолюти, це диктатура.
Так.
І маємо знайти якусь розумну, розумну таку, о, якийсь розумний баланс.
Баланс.
І кожен для себе має вирішувати, що для нього абсолют, а що має бути відносним. Для мене сьогодні абсолют. Для мене сьогодні відносно те, що я письменник. Для мене сьогодні абсолют те, що я громадянка своєї держави. От для мене це абсолют. А інше – це вже другорядне. Там письменник ти, там пекар, лікар. Другорядне. Перше, ти маєш сьогодні бути громадянином своєї країни, якщо ти, якщо ти любиш свою країну.
Якщо ти хочеш, щоб вона була.
Так.
А якщо я, наприклад, певну тезу скажу, ви мене поправте, так чи ні. На даний момент російська мова так чи ні?
А, от, ні.
Як тут обійтися без напівтонів?
Ну, знаєте, на рівні держави, державних органів, державного спілкування – ні. На рівні побутовому, я думаю, що треба ще дати час людям.
На перехід ви маєте на увазі.
Так, так, безумовно.
Я, я не про те, щоб її витиснути, а в сприйнятті.
Ні, ні, безумовно. Так.
Далі, російська культура на даному етапі, так чи ні?
Знаєте, а, Культура і наша, і е, вона не погана і не, і не добра, і не велика, і не, і не нікчемна.
Угу. Вона просто є.
Культура, на моє глибоке переконання, це ідентифікація нації. От будете ви читати російську літературу, ви зрозумієте росіянина, ви зрозумієте русского, ви зрозумієте Муму, який, чому він там втопив ту собачку, хоча міг і не топити.
І про тварь дрожащу, і подібні речі.
Да. І да, ви просто зрозумієте ту націю, от і все. А ми, наша культура, лише для того, бачите, вона ж не зупиняє війни. Ну не зупиняє. Але ж це не може нас робити ем, ну, знесиленими і зневіреними. Наша культура для того, щоб ми знали, хто ми є. Наші пісні, наші танці, наші традиції, наші книжки, наша музика, все наше, наша, наша наука. Тому що культура – це ж не мистецтво, а культура – це ширше поняття.
Угу. Ширше.
Тому е, наші науковці, да, наші досягнення, багато всього, наша освіта, багато можна всього говорити. Вона лише для того, щоб ми знали, хто ми є такі. От і все. А їхня культура для того, щоб вони знали, хто вони такі. І то, це маркер.
Тут йдеться про те, що еспанції не повинно бути їхньої у нас.
Ну, це якби зрозуміло, да.
І мені здається, що тут ще диктує час. На даному етапі ні, бо буде час, і ми це переосмислимо і не будемо сприймати це так гостро.
А, якщо ми зрозуміємо, що е, їхня культура це лише дорівнює русській, то це не може ані, ну, не принизити, не звеличити. Просто зрозуміти, хто є ті люди, і все.
Я зрозуміла. Дякую вам дуже. У багатьох питаннях воно мені дуже суголосне. Скажіть, будь ласка, ще один момент. В одному з інтерв'ю ви сказали, що ми зараз приречені писати про війну. Насправді так, бо спочатку ніби це звучить дуже м- темно, хмуро, а з іншого боку так і є. От елементарно ваш твір, улюблений мій з ваших, «Молоко з кров'ю», і там згадка про народження одного хлопчика, і ти все одно відсилаєшся до подій Другої світової. І якщо навіть це не буде прямий опис війни, як в Турянського, то принаймні це має бути на фоні або ще десь. Звичайно, що коли ми говоримо про сучасні події, ми ще не знаємо, як закінчиться війна, і ця невідомість найбільш зараз така нехит, ну, хитка, бо не дає нам підґрунтя. Як ви вважаєте, писати твори про війну, прям про війну, можна під час війни, чи воно потребує рефлексії і часу, щоб переосмислити це все?
Я можу казати лише про себе.
Так.
А, тому що право кожного автора вирішувати тут.
Угу.
Для мене це на сьогодні неможливо. Я вважаю, що сьогодні час документалістики, а художні твори, думаю, що на них мають право ті, хто пережили конкретні події.
Я можу писати про порожній Київ перших днів, коли були порожні під'їзди, і на весь під'їзд ми були єдині, єдина квартира, де люди не виїхали. Я це пережила. А я не була в окупації, як я можу про це писати?
Дякую. Мені довелося почути, як говорить про це Сенцов. Ну, по-перше, він сказав, що я зараз польовий сержант, і мені зараз не до кіно, це точно. І коли його запитали, чи збираєте ви враження, він каже, я то їх збираю, але в мене зараз первинне завдання вижити, а потім поговоримо, як буде далі. А коли говорили із Артемом Чапаєм, він дав розлогіше, він казав, ну світова практика говорить так, що хороші твори про війну з'являлися через вісім-дванадцять років. Тільки тоді, коли це вже так боляче не сприймалося. А я пам'ятаю свою історію, що я себе заставила прочитати твір Говорухи «Плахта». Тільки тому, як ви сказали, що в мене не було того досвіду, а до нас багато приїхало людей звідти, тільки для того, щоб я краще могла щось розуміти. Але в мене стоїть передплачена книга «Бахмут», і я поки що не можу за неї взятися, бо зараз трошки розхитує навіть поезія.
Угу.
Скажіть мені, будь ласка, як я маю говорити для своїх читачів, щоб вони спокійно могли брати вашу книжку, і вона зараз не буде, не буде для них травма, травматична. Як ви попіклувалися про їхній емоційний стан під час війни, пишучи цю книгу?
Коли я її писала, то я сама собі сказала, що я не маю додати ані краплі горя людям, ані краплі. Що реаль, в реальності горя надто багато. Ця книжка скоріше про причини того, ну, про одні з причин, скажімо так, які призвели до цієї війни, про наші внутрішні е, таргани, про наші внутрішні проблеми. Це сімейна історія на рівні сім'ї. Е, тому це скоріше привід задуматися, е, але горя вона не додасть точно.
Дякую. Дякую за це, бо в такий момент бібліотерапія – це теж терапія. І коли до нас люди приходять за книгами, ми маємо знати, що сказати своїм читачам, бо ми несемо відповідальність за їхній емоційний стан, в тому числі беручи до уваги, що у нас дуже багато релокованих осіб, і вони також приходять до нашої книгозбірні. Дякую за це. І можемо спокійно читати цю книгу, бо, як сказала автор, вона нам додаткового болю не, не задасть, але дасть поживу для міркувань. Ну і в мене ще один такий є момент. Я сподіваюся, що ми не відкриємо нічого недопустимого договором. Ви одного разу анонсували, що у вас є задумка на цікавий проєкт, пов'язаний з кіносценарієм, який ви зараз пишете, і буде кінострічка. Ми зараз не говоримо про що, ми лише тільки підігріємо інтерес, а потім, після цього фільму, буде написана книга. Іноді буває навпаки.
Угу.
Так, ми зазвичай хочемо екранізації книги, а тут буде сценарій і буде книга.
Угу.
Я не дуже розумію цю кухню. Розкажете про це детальніше, так, щоб не зачепити сюжет.
Це називається новелізація. Коли е, готовий кінопродукт, його е, переопрацьовують е, на книжковий текст.
Угу.
Е, свого часу дуже багато видавництв взялися за це. Вони Переводили в книжки популярні серіали.
Угу.
Я ніколи не брала у цьому участь, тому в мене немає досвіду. Я не знаю, наскільки це успішно і наскільки це працює взагалі, наскільки це цікаво читачеві. А, просто проєкт, над яким я працюю, я реально не можу про нього говорити, бо підписала договір про нерозповсюдження. Він дуже цікавий, неординарний, і він настільки мене зачепив, що я, коли підписала договір про, про співпрацю, то я там залишила за собою умову, що я можу написати книжку за цією темою. Як воно все обернеться, я поки що не знаю, все поки що в роботі.
Це, це перша спроба така.
Та, це перша спроба така, да. І це поки що в роботі.
І, по-моєму, ви десь так само згадували про те, що на паузі зараз два проекти.
Ну, от один іще, ну да, тобто є дві історії, два, дві, два сценарних проекти, в яких я зараз беру участь. Один з них може стати книжкою, інший ні.
І тоді мені, будь ласка, запустіть таку лабораторію, яка для мене абсолютно чужа. Авторові дозволяється брати участь у відборі акторів, якщо екранізують його, ні?
Ні, ні, абсолютно. Ви підписуєте, автор сценарію підписує договір на створення сценарію по такій-то темі.
Так. Ага.
Його можуть прийняти, можуть ні. Далі автор каже, дякуємо.
І права.
І да, всі права залишаються у продюсерської компанії, яка далі і займається всім цим там, підбором акторів, режисера і так далі.
Угу.
І всім виробництвом.
Чому я запитала? Мені здається, що колись Джоан Ролінг була причетна до того, що відбирала на свою Поттеріану героїв.
А це, це залежить від, я думаю, від статусу автора і від його співпраці і взаємодії з продюсерською компанією, наскільки там все налагоджено, ця, знаєте, хімія, коли люди довіряють один одному, і тому що, ну, буває дуже по-різному.
Угу. Угу. Угу.
Книга – це готовий, скажімо так, продукт, кінопродукт – це новий окремий творчий доробок, окремий продукт вважається, який не має ніякого відношення до книжки.
Так. Угу.
Можуть писати по мотивам, можуть не писати цього, але однаково завжди по мотивам.
Я зрозуміла. Дуже вам дякую. Ну і тепер наша традиційна, такий традиційний обряд. Будь ласка, автограф для наших читачів від Люко Дашвар. Дорогі читачі, тепер ми стаємо власниками спадку. Фіксуємо цей момент в бібліотеці для молоді, Хмельницькій бібліотеці для молоді.
Бібліотеці.
І тепер кожен із нас самостійно буде шукати ті дверки, які треба прикрити і не пустити у своє життя того пекла, про який пише і веде нас сюжетними коридорами пані Ірина. Ура, ура, ура!
Дякую вам, дякую бібліотеці за вашу працю.
Дякую. Тепер ми стали власниками спадку.
Особливо ціную під час війни.
Дякую вам дуже, пані Ірина, дякую, що відгукнулися, дякую, що приїхали.